Вітаю вас, колеги та друзі! Продовжуємо знайомство із кататимною імагінативною психотерапією або методом символдрами. Нагадаю вам, що символдраматичний сеанс складається з декількох послідовних етапів. Це попередня бесіда, це релаксація, потім імагінація або власна робота з образом із несвідомого, далі емоційне сканування та початок аналізу образу, який продовжується потім на наступному сеансі за допомогою малюнка. Мотив – це задана терапевтом тема для уявлення образу, що допомагає підняти матеріал із несвідомого для подальшого опрацювання. Мотив умовно можна назвати ліками для психіки, оскільки він запускає трансформаційні зміни у психіці та має глибокий психотерапевтичний ефект. Щоби ці ліки найкращим чином працювали, нам потрібен наступний етап роботи, а саме таке вдале, вміле проведення релаксації. Релаксація в символдрамі виконує важливу роль і є необхідною умовою для початку образної роботи. Вона виконує декілька важливих функцій. По-перше, це фізіологічне та психічне розслаблення. Релаксація знижує рівень фізичної напруги, тривоги, опору і переводить пацієнта у стан спокою. Завдяки релаксації пацієнт все більше віддаляється від звичної рутини і наближається до себе, до своїх думок, до своїх переживань, до своїх бажань, до своїх потреб. Правильно проведена релаксація створює безпечний простір для відкриття внутрішнього світу образів у нашого пацієнта. По-друге, це перехід, перехідний такий стан між сном та пильнуванням. Цей стан сприяє активізації уяви, візуалізації та доступу до підсвідомих процесів. У цьому стані психіка легше проєктує внутрішні конфлікти, переживання та ресурси в образах та символах. Третє – це зниження контролю із боку его. Коли знижується свідомий контроль, активізуються глибинні шари психіки, в яких знаходиться архетиповий матеріал, фантазії, символи. Це дозволяє працювати з внутрішніми конфліктами через образи, оминаючи захисні механізми психіки. Четверте – це фокусування уваги на внутрішньому просторі. Релаксація допомагає клієнту перемкнутися з зовнішнього світу на внутрішній, увійти в контакт із своїм внутрішнім досвідом, і це є фундаментом для кататимного переживання образів. П'яте – це формування терапевтичного альянсу. Процес релаксації часто включає такий спокійний, підтримуючий голос психотерапевта, що поглиблює контакт, довіру та відчуття безпеки. І це є основою в символдраматичному сеансі. На символічному рівні це схоже із контактом дитини з матір'ю, в якому немовля заспокоюється об мамин такий спокійний голос. Шосте – це початок психотерапевтичного м'якого трансу. Релаксація не є гіпнозом, але вводить в стан, подібний до легкого трансу, що дозволяє переживати внутрішні сцени як реальні. І саме в цьому відбувається психотерапевтична трансформація.
А, так відбувається тому, що для нашого мозку однаково реально те, що ми переживаємо в реальності, і те, що ми переживаємо у своїй уяві. Якщо коротко, релаксація в символдрамі – це такі ворота до внутрішнього світу, без яких неможлива ефективна робота з образами із несвідомого. Навчитися проводити якісну релаксацію, мати декілька варіантів на розслаблення ви зможете на нашому курсі із навчання символдрами. Наразі формуються дві учбові групи, одна очна у Вінниці та онлайн-група. Пишіть на номер нуль дев'яносто сім триста тридцять три п'ятдесят п'ять тридцять п'ять, я відповім на всі ваші питання стосовно навчання в нашому проєкті.